О, Марічка, ти до мене.
Маркіяне, я тебе не впізнаю. Ти виглядаєш огидно. Я не за такого заміж виходила. Як я можу народжувати від тебе дітей, коли ти так пиячиш?
А ти не думала, через кого я пиячу? Через тебе?
Через мене?
А через кого? Через тебе люди без зарплати. Компанія на межі банкрутства, я через тебе друга зрадив, а він мені вірив.
А я, може, також тобі вірила. Ти мені що обіцяв? Ти мені обіцяв, що ти завжди мене захищатимеш, що я не знатиму ні горя, ні злиднів.
А ти наче знаєш.
Я знаю, я знаю, я в усьому собі відмовляю, я вже не можу так жити, Маркіян. Ти обіцяв, що ти виконуватимеш всі мої бажання.
Я старався.
Значить, занадто мало ти старався. Все, вибирай. Між своїм другом Романом, який тебе вважає другим номером, і між своєю коханою дружиною, яка тебе просто обожнює.
Маш. Маш.